Доброго дня! Представляю вашій увазі вимірювальні кліщі UNI-T 210. Ось такі коробці вони, ось їхні характеристики. Можете зупинити відео на паузу, подивитися. Ось так це виглядає, отак вони приїжджають. Така комплектація. Як бачимо, такі дві батарейки йдуть. Ось так от воно виглядає. Такі кліщі, такі батарейки дві. Кліщі зроблені з якісного пластику. Ось. Ось така зручна ручка, хотів би зауважити увагу. Ось зараз покажу вам контакти. Ось так от тут все зроблено. Воно нажимається, лежать в руці зручно. Ось. Дуже туга міцна пружина. З тяжкістю нажимаю. От бачу відсік для батарейок. Дані вимірювальні кліщі можна замовити на нашому сайті. Промокод бачите на екрані. Також в описі до відео буде ссылка на даний товар.